Усім привітики! З вами Аня, і сьогодні ми будемо розпаковувати посилочку з мейкапу. Мені здається, що я вже old клієнт цього магазину, бо я вже замовляю там майже п'ять чи шість років, може навіть і більше. Тому давайте розпаковувати. У мене посилочка була на чек приблизно півтори тисячі гривень. Всі товари запаковані ось такі мішки картону. І будемо розпаковувати перший. Перший продукт — це у нас олія конопляна, сто відсотків натуральна. Я її замовила для того, щоб вмиватися її. І вибрала я так наугад, яка мені перша попалася на сайті, бо я там бачила ціни по триста — дев'ятсот гривень, а ця була майже там за сто приблизно. І я вирішила просто на пробу її взяти. Давайте розпакуємо і подивимося, як вона виглядає всередині, бо я ніколи ще не користувалась маслами. Ось так вона виглядає в такій бутилочці. Така темненька мікстура. Ого! Я її, мабуть, навіть не відкрию, я хотіла її понюхати. Недавно я була у косметолога, і я там робила чистку і попросила, щоб мені просто прописали якийсь новий догляд для шкіри обличчя. І, якщо чесно, після тесту майже там місяця-двох я помітила, що щось мені не підходить. Бо шкіра стала якась така, знаєте, розширені пори, якийсь такий тон не дуже рівний. Я вирішила щось поміняти, і мені здається, що якщо я буду вмиватися маслом, то шкіра стане більш пружна така. Я взагалі не знаю, від чого це залежить, але влітку моя шкіра просто ідеальна. Ну, мені так здається, вона з таким рівним тоном, сяюча така, пружня. А зараз взимку то вона а, шелушиться, то дуже жирна, то суха. І я не знаю, може це від клімату, від а, погоди, але влітку вона набагато краща. Так, я взяла ось такий собі гель для душу. Я не люблю переплачувати за якісь такі баночки для шкіри, для душу, для ванн. Тому я взяла ось такий. Я завжди їх міняю, але пам'ятаю, що він такий був прикольний, з прикольним запахом. Так, і далі в нас йде купа різних масочок. Я ними люблю користуватися після ванни, взяти там собі щось попити, подивитися фільм, зробити масочку для обличчя. Я знаю, що вони такі не дуже допомагають для шкіри, але ж просто сам цей процес, я від цього кайфую. Перша маска ось така з колагеном, позаду все на корейській мові, тому я навіть вам нічого за неї не скажу. І перейдемо до іншої, це також корейська, ось така масочка.
І тут щось написано на українській. Відновлювано. Так, це супер. І наступна масочка також корейська з кокосом. Я люблю такі запахи кокосу, банану, шоколаду. Тож я вирішила просто взяти ось таку масочку. Якщо чесно, я там не дивилася на те, що вони дають, що буде зі шкірою після маски, бо я в це не дуже вірю. Просто взяла, знаєте, так, по картинці. І слідуча маска також корейська, вітамінна. Всі масочки тканинні в мене. Ця з вітаміном бе три і ось така з ведмедиком. Теж корейська. Я буду кайфувати. Дивимось далі. Це вже щось таке важке. Випало. О, це в нас сіль. Мені подобається приймати ванни з сіллю, це такий релакс, комфорт. А, тому я вирішила собі взяти ось такий кілограм, бо е, в інші рази я брала собі по триста грам, п'ятсот грам, це мені вистачало там, може, на дві ванни, може там на три. І я думаю, що кілограмчику мені вистачить подовше. На цьому сайті був великий вибір сіль для ванн. Я вибрала саме цю, бо вона на сто відсотків натуральна, немає ніяких інших домішок, і я дивилася ще на відгуки. Я часто їх читаю, але сама писати я їх не люблю. Далі в нас, що тут в нас, щоб не впало? Так, тут в нас дві баночки, масочка та скраб для тіла. Подивимось скраб. Минулий раз я замовляла від містер Скрабер кавовий такий також чи пілінг, чи скраб. І він мені не сподобався, бо він дуже так царапав шкіру, такі не дуже приємні відчуття були. І я сподіваюся, що цей буде покраще. Пахне досить смачно, так я б сказала. І така в нього мікстура не така, як в містері Скрабері. Бо там прям такі кусмани кави були, а тут воно як таке, не знаю, як сказати, ну таке, як з кремом, щось так можу описати. І ось така масочка з кератином. Доктор Санте. Хто б що не казав про цю маску, що вона дешева, бо вона коштує всього сімдесят гривень. Але ж я цю маску люблю, я її користуюсь вже, можливо, навіть років п'ять. Але я користуюсь її не завжди, а періодично, бо я не хочу, щоб волосся звикало і щоб я перестала а, помічати результат. Я завжди беру літраж маленький, а, щоб чередувати з іншою якоюсь масочкою, тому я не беру там такі банки великі.
Вони мені не потрібні. І далі щось також важке і вже хоче випасти. Дивимось. О, це шампунька, да? Ну, да, це шампунька. Я її давно хотіла замовити, бо я читала дуже і в Тіктоці класні відгуки, і на мейкапі, і в Інстаграмі. Коротше, дуже багато хто її рекомендував, тому будемо пробувати. Також я замовила ось такий бальзамчик, тож буду користуватися цими двома засобами в комплексі і подивимось, як це повпливає на стан волосся. Я часто люблю замовляти якісь різні лінійки, різні бренди, пробувати, дивитись на стан волосся, що мені допомагає, що ні, з чим стає краще. Тож я люблю і пробувати і якісь дорогі бренди, або якісь отакі просто популярні, які всі рекомендують. І, якщо чесно, я не дуже помічаю таку прям колосальну різницю від шампуню за тисячу, за півтори і ось такого, наприклад, за триста. Далі база, це ось такий дезік, ну, що про нього казати, нічого цікавого, так що е, далі. Далі в нас це така терка для п'яточок. Ніколи не тестувала це, і я вирішила купити її за того, що я перестала робити педикюр. А все через те, що в мене почалась алергія на гель-лак, і тепер я не роблю не манікюр, не педикюр. Я робила його майже, не знаю, десять вісім років на постоянній такій основі, ніколи не робила якісь такі перериви. І я вирішила зробити перерив чотири місяці і прийшла знову на гель-лак, і після чого в мене просто опухли отут а, всі пальці вокруг нігтя, а, начався такий дуже сильний свербіж, все було красне, а, з отьоками, і я цього дуже так злякалася, і я не йшла ні к алергологу, ні до кого, ні до якого врача, я просто зняла цей, це покриття і все. І все пройшло майже там за три-чотири дні, і більше я не наважусь цього робити. Манікюр вже гігієнічний я роблю вдома сама, мені достатньо, користуюсь звичайним прозорим лаком, та й все. А з педикюром я помітила, що п'яточкам повинен а, бути належний догляд, тому я вирішила спробувати ось цю штуковину. Далі в нас чорна глина. Взяла її собі для а, шкіри обличчя, тому що прочитала, що вона сужає пори. А це мені дуже зараз потрібно. Далі, в останній такій упаковці. І ось така сироватка з вітаміном С і Е. Взяла її для того, щоб зволожити обличчя, щоб воно більш блискуче було, тому що мені цього не вистачає. І будемо тестити. І остання така баночка – це гель-фіксатор для волосся. Вирішила взяти фіксацію другого рівню, мабуть, так це називається.
Не хотіла брати п'ятого, бо боялась, що волосся буде мокрого такого ефекту, дуже зализане. А я хочу робити нормальну таку зачіску, наприклад, хвостик, щоб волосся нормально лягало і це не було якось так, ну, не виглядало жирним волоссям. Подивимось, фіксація буде нормальна, чи все ж таки треба було брати рівень повище, там тройку, четверку, але точно не п'ятірку. Дуже смачно пахне такою полуничкою. Я думала, що такі гелі пахнуть якоюсь хімозною штуковиною. Не знаю, чого так, але в мене була така думка. Це було все, що я замовила. Я вам вдячна за те, що ви зробили зі мною такий огляд і подивились його. Тож я сподіваюся, що вам щось придивилося і це було корисно для вас. А нас з вами ще чекає багато влогів та розпаковочок, тому щоб не пропустити, підпишись на мене і став лайк. Всім пока!